Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність підтвердження даних електронної адреси в профілі користувача кабінету отримувача послуг за допомогою OTP-коду. Заходимо в кабінет, переходимо до профілю користувача. Бачимо вже внесені дані електронної адреси. Варто зазначити, що при першому внесенні електронної адреси або зміні її необхідно підтверджувати нову електронну адресу за допомогою OTP-коду. Змінимо дані електронної адреси. Очікуємо код. Бачимо, що запустився таймер зворотнього відліку, впродовж якого ми маємо час зайти до нашої поштової скриньки і подивитись код, який був нам надісланий. Бачимо нашу електронну адресу. Бачимо наш код 658422. Повертаємось до кабінету, вносимо код. Для перевірки внесемо невірний код. Бачимо, що пройшла валідація і код невірний, але ми ще маємо час на внесення вірного коду. Перейдемо знову у наш лист, перевіряємо код і можемо виправити дані. Бачимо, що підтвердження пройшло успішно. Наш канал зв'язку активовано. Дякую за увагу!